Всі знають, що бувають сонечка червоні з чорними цяточками. Дехто знає, що бувають інші види. Але оце, подивіться, ну це я вважаю дуже цікаве сонечко. Таке оригінальне все-таки розобарвлення. От хоче втекти. Я зараз на березі Одри. Це рослина водяний хрін. Ми бачили там багато попелиць. І от таке сонечко. На зворотній стороні листа водяного хріна. Це Вроцлав, берег річки Одри. Ну, добре. Побігло по своїх справах. Не подобається йому фотосесія, але ми вже добре роздивилися.